Ну що ж, е, вісімнадцятого жовтня буде мій стрім на Twitch. Я там буду продовжувати грати Doors. Да, ми будемо грати Doors з вами. Ми вже е, не граємо. Я вже не знімаю відео про Doors більше шестисот днів. Угу. І я думаю, чи можна якийсь стрімчик загань... е, почати про Doors. У мене виявився вільний час. Я повертаюся в Twitch. Давно я там не був. Ну і буду знімати скоро Doors. Наш улюблений Doors. З пацанами, звісно ж. Ну так. Е, ладно. До зустрічі на стрім. Будемо. Я не буду знімати відео, то. Мо... Я не буду знімати відео поки що. Е, бо що я зараз готуюся до стріму, тому до зустрічі на стрімі.